Привіт, ви на каналі ВеронікаЯ, і сьогодні я вам покажу, якого я єнотика зліпила.
Всім привіт! Подивіться, якого єнотика зліпила Вероніка. Мама покаже своїх рук, вона так краще фокусується. Бачите? Це такий пластилін, цей, що м'який, та? А він потім, коли він цей, він висихає і стає, і можна цією іграшкою потім навіть бавитися. Яка краса! Який хвостик. Дуже красиво. На, Веронічка. Ось такий сьогодні у Вероніки лук. Вона йде до школи. Бери, Веронічка, піджак одівай. У неї в школі дуже тепло, вона собі піджак зніме і буде в кофті. Лишень. Така красота. Ось така красота. Ось так. Ну. Тако. Ось такий прикидон. Так, все, йдемо до школи. Вероніка собі тут робила з пластиліна. Встала, але в сім'ї, де є кіт, місце зразу займає хто? <laughs> Директор. Вона його і крутила, ну покрути. <laughs> Крутила. <laughs> Йому, звичайно, все одно. Та, а потім хотіла, щоб цей, а ну зараз подушку. <laughs> Все. Каже, ти все хочеш? Все, встала, місце пропало. Директор сидить, пішла звідси, все. Я тобі дозволив трішки побавитися, посидіти на моєму кріслі.
Ей, то є.
А тепер вступися, не мішай мені спати.
Директори не сплять.
Каже, трошки посиділа на моєму місці, це взагалі-то моє крісло, я просто тобі дозволив тут посидіти. Так що вступайся, мені не мішай.
Ти вставай.
Я сказав руки. Я сказав, руки забрала. Від мого директорського. Я сказав, ну. Від мого директорського крісла забрала руки. Забрала руки, я сказав, не нервуй мене. Не біси мене. От тебе кич. А ну киш.
Щас буде.
Киш, я сказав. Киш, пішла звідси.
Ну, зараз я тобі.
Каже, чого вставала? <laughs> Каже, не треба було вставати. Не треба було. О, Мікі.
Я розказую.
Каже, теж знайшла чим мене налякати каруселькою. Каже, ти де бачила, щоб каруселькою хтось боявся? <laughs> Каже, так нічого, непогано. Супер, <laughs> катаюсь я. <laughs> Опа. Каже, ти ще зараз получиш від мене. Все одно, каже, получиш.
Та він поняв, що ти хочеш його викорити звідтам.
І ти не купляєшся?
Не купляється він. Сидить і все. Ану, попробуй якийсь інакший варіант, Вероніка. Голова крутиться вже, ану.
Не. Ти зі всіх боків.
Каже, ти що? Ану пішла звідси від мого директорського крісла. Ти і так сиділа на ньому цілий день, я тобі дозволив, нічого не казав.
Ой!
<laughs> Вероніка, ти встала? Я пішов сів собі лягнув. Казі, ну і що ти подушку забереш? Подушку забереш, я все одно тут буду сидіти наглюща, яка ти, Вероніка, наглюща.
А!
Ну ладно, так і бути. Іди собі на своє крісло, я піду на якийсь диванчик, прилягну чи що. Вероніка йде бавитися іграшками, а Мікі так завжди біля неї сідає і спостерігає, як вона бавиться. Вона там собі щось лялючки якісь витягує. Ну, Дікові теж цікаво, Вероніка. Ну, що ти починаєш? Та Дік не мішає. Отак Мікі спостерігає. Дивіться, як він спостерігає, як вона там щось. Він так може цілий день лежати і дивитися, як вона буде бавитися. Може, й собі навіть якусь іграшку знайти. Та, Мікі? Так, що тут у нас таке хороше ти маєш? Одні ляльки. І більше нічого не маєш хорошого для мене. Ні? О, які волосики в цієї ляльки. Ой, нормальна тебе зачіска, нормальненька. Так собі каже. Не дуже цікаво. Що, Мікі? Не то? Ти любиш, коли дрібнесенькі іграшки, та? Тоді ними можна в футбол грати. Попід ліжко їх заганяти, попід тумбочки, правда, Мікі? Каже, полежу, почекаю, може, щось прикольніше знайде. Може, щось знайде прикольніше. Витягне. О, каже, одяжки всякі, такі маленькі, одяжки вона витягує. Ай, мені нічого не підійде точно. Каже, точно мені тут нічого не підійде. Все таке якесь мале. Я, каже, останнім часом собі поправився. Став товстунчик, а колись я був худенький котик, коли ганяв по селу за другими котами. Та й таке. Та, Вероніка, що розкажеш?
Так. Ну, я бабусь.
Ти бавишся?
Ляльку одіваю.
Лялечку одівай. Ну добре, одівай, одівай.
Дік просто собі стояв та й кудись дивився.
А Вікі?
А Мікі прям дивився йому в очі. Думаю, ти що, толстолобік? Щось задумав? Такий хороший. Вованчик. Ой, ти мою хорошу, Аліска. Ай, мої хороші кисочки. А там така красавиця сидить якась. То ще других сусідів. Іди сюди, кис, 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 кис. Ай, яка красуня. Ану. Ай, яка красуня. Ой, не видно. Не видно. Сонце засвітило, не видно. Боже, яка краса.
Це займає 30 секунд. 30 секунд зняти і 10 секунд загрузити і включити.
Подивіться, яка у Вероніки черга. Черга, черга, черга. Ах, кого тут тільки немає в тій черзі.
Всі. Всі є. Але ще не всі.
Так, отака черга.
Боже.
Мікі, а ти що, не в черзі?
Ні, я не люблю це все, не люблю. Привіт, малята, привіт.
Вероніка, розкажи, що то була за черга?
Що? Це черга в спа-салон. Тут будуть робити зачіски.
Угу, ясно. Черга в спа-салон. Зрозуміли? Отак.
Ось там будуть робити зачіски.
<laughs> Ось така черга. Ось така черга. Спа-салон. Ну, я думаю, до ранку ти справишся. <laughs> Вероніка.
А чому до ранку?
Ну, ж така черга, до ранку ти справишся. <laughs> Вероніка. Я думаю, до ранку справиться Вероніка.
Та не до ранку.
Тут диви, які малі делпоні коси мають. Тут багато роботи тобі. <laughs> Мікі, може, тобі зробимо зачіску якусь? Мікі.
Та ні, мені нігті вже обрізали. А купатися я теж не хочу. Я не боюся, але я просто не хочу.
Ось такий ще у Вероніки є рюкзак. Вона знову захотіла з ним ходити. Це рюкзачок ми її купили на перший клас. Вона походила, потім купила собі цей, походила. І тепер хоче знову повернутися до цього рюкзачка. Так вона міняє. Вона має ще один третій рюкзачок, ми вам колись покажемо.
А та, вона має багато рюкзачків. Ой, який хорошенький рюкзачок, який тут єдиноріжка.
Всім па-па!
Всім па-па! Ви були на каналі ВеронікаЯ і до нових зустрічей, і до нових іграшок.
До нових. Та, Вероніка у планшеті сидить, прийшла зі школи.